Вітаю вас, шановні глядачі та гості мого каналу. Вибрався сьогодні на пошук артефактів та старовини. Ось в такий ліс, пізніше вімкнуся та покажу. Поки апарат прогрівається, можу з вами поспілкуватися. Ось ліс, багато молодих дерев, але попадають ось такі старі. Сумнівався, куди їхати, що робити, оскільки пошук артефактів та старовини буде звучати не дуже довго тривати, орієнтовно 3 години плюс-мінус, можливо 3,5 до 4 годин максимум. Але ж стоїть моя легенда, вже чекає мене. Прогрівається, звичайно, я завжди заходжу в ліс чи на поле, прогріваю легенду хвилин 3-5. За цей час можна постояти з кимось поспілкуватися або зняти вступ для вас. Рельєф, зайшов в ліс, рельєф цікавий, можливо, тут колись були старі дороги. Будемо бачити, все цікаве, що випаде, обов'язково вам покажу, вімкнуся і сподіваюся, ви будете в захваті. Я, напевне, також, ну не знаю, в мене відчуття бомбезне просто відносно цього лісу. Я на нього вже око поклав років 3, напевне, не 3, 2 роки тому, коли почав займатися пошуком, оскільки по старих картах тут були також дороги. Не конкретно тут, але по фонміга картах зміщення йде 150-300 метрів. Отже, апарат прогрівається, сьогодні буду ходити сам. Іноді самому приємно ходити, але в переважності не дуже, оскільки ти ходиш, в тебе знахідок немає, а може хтось би з тобою ходив, в тебе б в когось би знахідки були, і це давало б адреналіну. Як ви думаєте, краще самому чи з кимось? Ну, не завжди виходить з кимось їздити, іноді приходиться самому. Отже, ідемо, починаємо пошуки, тому що стою на місці, комарі вже починають догризати, але їх ще небагато. Все цікаве обов'язково покажу. Завчасно дякую за перегляди, лайки та коментарі. Ямку вже закинув, на глибоко лежало, сантиметрів 5-7 і ось. Ось якась пряжка. Це перший кольоровий сигнал за 2 години. Є в мене одна підкова, один ножик і ось така одна пряжка. Продовжуємо рухатися, можливо, ще що випаде цікаве.
Обов'язково все покажу. Комарі почали доїдати, оскільки неподалік багато болота. Ну і, можливо, люди тут попри це болото ходили. Можливо, колись потічки були або ставки невеличкі, бо є дві ямки, немов ставки. Покручуся, подивлюся. Розвідуючи даний ліс, глибина штик, це є 25-28 см, випадає ось така широка підкова. Така широка підкова, можливо, татарка, а можливо, по Київській Русі. Ну, точно десь цих періодів. Хто знає краще, буду вдячний за підказку, звичайно. І тут буду починати розкручуватися. Комарі косають, можливо, тут була дорога, або просто переїжджали попри дорогу. Продовжуємо. Є в мене перша монетка нарешті. Вона глибоко лежала під самим верхом, оскільки це наша українська ходячка. 25 копійок. Зараз подивимось рік. Так. 2013-го. Не стара, недавно хтось загубив. Помаленьку рухаємось до автомобіля і по дорозі шукаємо. Можливо, щось цікаве і по старовині випаде, але цього я не знаю. Ямка глибиною сантиметрів 12, і з неї випадає ось монетка лежить. Ну, що за монетка? Невідомо поки що. Зараз дістану водичку, помию. Я, здається, догадую, ось тут, напевне, Третього рейха. А ні, не Третій рейх. <laughs> 5 грош 1920-х років. Ось. В хорошому стані. Ну, ззаді це вже помию, коли буду знімати завершення відео, і ви побачите, яких саме років. Продовжуємо пошук. В тій ямці, що я закопав, було 5 грош, які перед тим знайшов. Ось знову розкопав сантиметрів 10. І ось лежить, щось красується і чекало мене. Бачите, ще в грудочці.
Ай, відбитка вже не видно конкретно, ну але нічого. Зараз я помию і подивимось. На мою думку, це також друга Річ Посполита, та Орел є, і 50 грош. Ось. Зараз я помию і подивимось. Так, я відмив. Зараз постараюсь сфокусувати. Ай, ай, ай. О, угу. Втік фокус. О, 50 грош 1923 року. Друга Річ Посполита. Міжвоєнний період, міжвоєнна Польща. В ідеальному стані. Просто колекційно. Ставимо в хабарничку і шукаємо. Час ще є в нас. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Розвідував даний ліс, по ньому можу сказати, монети губили, але не дуже часто, оскільки за 3 години випало лише 3 монети, і одна, напевне, в одної, і дві монети, напевне, загубила одна людина, оскільки були одна біля одної. Також була знайдена українська ходячка, це третя монета. Кінські підкови 2 штуки. Ну і замок навісний. Це все зараз подивимося під час перегляду знахідок. А перед цим хочу показати грибочки. Ось такі красиві грибочки. Зараз я їх акуратно позрізаю, заберу з собою додому. А ні, не буду зрізати. Ось цей добрий ще, але вже м'який, вже починає гнити, шкода. А ці вже все. Я думав, що позрізаю, вони дуже смачні. Якби були дощі, вони б мали вологу, вони б розросталися і було б просто бомбезно приготувати на вечерю ось такі гриби. Нічого, зараз будемо дивитися, що за сьогодні знайшли. Результат пошуку 3 годин у лісі. Ось такі 3 монети. Українська ходячка 5,50 грош 1923 року. Ось така пряжка. Невідомо, з чого вона зроблена, якого періоду. Ось така одна підкова, або щось подібне до підкови дуже. Ось це підкова по середньовіччю, точніше, якщо не помиляюсь, Київська Русь або татарська. І ось такий <laughs> навісний замок. Скоріш за все, Радянський Союз. Дякую за перегляди, за коментарі та лайки. До нових зустрічей!